Значить, що я можу сказати за раки? Я не буду брехуном казати, ну, якому там <laughs> заплатили гроші і так далі, мені ніхто не заплатив. Тому і скажу правду. <laughs> Тому і скажу правду. Коротше, раки ні о чому. І, ну, я мог би сказати, ну, порівняти їх з тим, що, знаєте, от є помідор домашній, з грядки. От ти його їсиш, і він максимально кайфовий, він максимально смачний, там багато відтінків і так далі. А купуєш помідор з супермаркету, ну він такий, а їдеш в Європу, їсиш той помідор з супермаркету, він просто як пластмаса. Оце, по суті, ті ж самі раки. Ти їсиш їх і відчуваєш, що, ну, пластмаса. Ну, взагалі немає ніякого кайфу. Тому реально не витрачайте гроші на раків з фори. Це була моя помилка. Окей, нічого страшного, поїли, зрозуміли, йдемо далі. Єдина помилка, яку я точно ніколи не робив, це стосується наших картин, бо у нас в наявності 12 тисяч картин, декоративні, інвестиційні, картини на замовлення і мінус 40% для українського ринку. Оце тема, оце реально трушність. А це таке, мені здається, що все навіть не доїм.